Ну що ж, привіт усім. Я трошки вам хочу показати просто пару проблем художників. Просто чому іноді не варто думати про те, щоб там, не знаю, займатися чимось. Або я живу в гуртожитку в невеличкій кімнаті, і я дуже довго думала про те, як її облаштувати. І в кінці кінців я її все-таки облаштувала комфортним собі чином. Але у мене дещо є, що буквально руйнує все мої плани, але при цьому я розумію, що це типу моє майбутнє і все таке в плані того, що це щось дуже корисне і те, що мені дійсно потрібно. В чому головна проблема заключається? Це не усі мої полотна. От ще полотна. Ще кілька полотен у мене чисто вже за шафою. Купа полотен. Так і це ще не враховуючи те, що в мене тут ще є полотна. Але при цьому я ще замовила, бо мені ці полотна не підходять під мої ідеї, які я вигадала останнім часом. В тому, що мені доведеться ще сюди приперти два чи три рази більше полотна, дві штуки, щоб намалювати свої ідеї. Зараз ще пару фоточок з мого переїзду, як ми ці стіни фарбували, щоб хоч якийсь нормальний вигляд. І в мене було хоч якесь місце для того, щоб знімати для вас відосики на канал.